Привіт всім! Хочу зробити такий розклад цікавий для людини, якій відгукнеться ця підказка Всесвіту. Дій. Комусь тут прям потрібно вже встати з насиженого місця і почати рухатись для того, щоб досягти того, чого ви хочете. І на таро ми зараз розберемося, що до чого, навіщо і що вам допоможе. <laughs> От знову карта. Треба вже бігти кудись. У вас вже енергії назбиралося для майбутнього. Можливо, ви зараз в енергії лицаря жезлів. Це може говорити про вашу вогняну стихію в знаках зодіаку, Овен, Лев, Стрілець. Або ж ви зараз в таких імпульсивних енергіях, хочеться вже кудись бігти, щось робити, проявляти свої амбіції, досягати якихось нових цілей. Можливо, зараз вам хочеться більше одягати чогось червоного. До речі, може бути таке, тому що червоний колір – це якраз таки про бажання вже щось робити, бігти і діяти. Якраз таки для такої людини зараз і буде розклад. Я таролог Євгенія, зараз вам все розкажу. Давайте, звідки ви біжите, що у вас такого сталося, ваша історія. Так, був зроблений якийсь вами вибір. Хтось тут завершив стосунки довготривалі по королеві Пентаклів, щось дуже стабільне. Ви зробили вибір, але ви зробили вибір по любові до себе, звільнилися, і зараз такий у вас починається чистий лист. Хтось тут в матеріальних цінностях зробив якийсь інший вибір, наприклад, піти на іншу роботу або звільнитися з цієї, а іншу ви ще не знайшли. Тобто вибір вами був зроблений по любові. Це вже говорить про те, що це правильно для вас, і це принесе вам новий етап у вашому житті. Тобто тут ще може бути, що ви залишились, наприклад, сама із дитиною або сам. Але ви цього хотіли. Ви скинули якийсь важкий тягар із вашої душі, із серця. Що там ви <laughs> якраз такі страхи ось ці скинули, конфлікт вирішили завершити, тому що тут повторювалася якась циклічна ситуація. В когось, як кажуть, були кармічні стосунки, в яких ви то ближче, то далі, то любите один одного, то сперечаєтесь, і все в такому плані, і по колу, і не могли з цього вийти. А зараз більше всього, що ви, незважаючи на свої страхи, нерозуміння того, що буде далі, ви вже вирвалися з цього зациклення.
Ніби, знаєте, все-таки новий чистий лист починаєте. Будете зараз думати, що робити. Енергії вже накопичилось по лицарю жезлів, значить, ви ось ці вже свої найбільший такий трансформаційний період ви вже пройшли і зараз готові вже кудись відштовхнутися від цього всього і піти в щось новеньке. Супер! Який ви молодець або яка молодець, тому що це все завжди непросто, нелегко взагалі такі вибори робити. Так, і куди біжите? До чого ви хочете прибігти? Так, хоче... От знову королева пентаклів. По-перше, це в когось до нової сім'ї, прям взагалі, ох, гляньте, що тут все на дні виявилось. До нової сім'ї, але не такої взагалі, як була раніше, а в когось по фінансам. Це новий фінансовий рівень. Дійсно, вам хочеться для того, щоб забезпечити себе, і в когось є переживання щодо ваших батьків, можливо, або якихось іще близьких вам людей. І для цього ви хочете більше заробити, більше отримати, для того, щоб ділитися. Тут такий момент. Одразу ж скажу, що сила у вас на це є, уміння, навички, таланти є. Треба трішки дисципліни. Але то ми зараз розберемося далі. Йдете ви ще до емоційної стабільності. Тобто ви будете вчитися ось ці складні періоди переживати легше, ніж раніше. Зараз ви себе загнали прямо в глухий кут, і ось цей період відновлення пройшли вже, але дуже важко вам вдавалося ось ці всі трансформації проходити. Але знаєте ще, що тут іде? Що ви будете вчитися відпускати щось раніше, а не чекати, поки ось вам 10 мечів у спину втикнуть, аж потім ви здвинетеся з місця. Скажімо так, ви будете швидше вчитися приймати швидше рішення. І краще прислухатися до своїх емоцій, почуттів, відчуттів і інтуїції. Обирати те, що дійсно, дійсно ваше, дійсно по душі, по серцю. Супер. Подивимось, що вам допоможе йти туди, куди ви хочете. Давайте так. Що вам допоможе на цьому шляху? Знову мелькнула карта сили. <laughs> Це про дисципліну і це уміння домовлятися. Домовлятися із собою, в першу чергу, і із людьми, які вам можуть чимось допомогти.
Що допоможе? Нові знання комусь. Комусь прям, знаєте, курси якісь пройти. Зараз не говоріть мені, що це дорого і все таке. Є купа безплатних курсів, навчання, безліч інформації довкола нас. Всесвіт для нас завжди дуже щедрий, якби ми тільки вміли просити. Але тут нова інформація і звільнити розум для нової інформації, щоб він був, знаєте, більш гнучкий, і ви могли б сприймати цю нову інформацію і не бути такими, знаєте, <clears throat> занадто категоричними. Тому що часто ми там якийсь досвід отримали, і з огляду на нього ми вже аналізуємо те, що є у нас, і те, що до нас іде нове. І думаємо, ні, це неправда, так не має бути. Але може бути безліч варіантів для вас. Що допоможе? І ось тут про таку легкість, тобто про <clears throat> уміння пробувати різне і не зупинятися, якщо там щось одне у вас не вийшло. Ви щось спробували, у вас не вийшло, пробуйте ще щось, або спробуйте те ж саме ще там пару разів, якщо воно вам подобається. Що ще допоможе? Так, це про що? Так, дивіться, у когось тут момент, що дійсно допоможе вам якийсь чоловік. Не розглядаємо там особисте життя, не особисте життя, хто ви є, чи жінка, чи чоловік. Дивіться по ситуації. О, аж падає камера від радості за вас. Дійсно, тут навіть фінансово вам може допомогти якийсь чоловік. Може бути земної стихії, або по характеру людина, яка спокійна, яка вміє накопичувати. Можливо, в нього ви можете цьому також навчитися. Дійсно, тут про навчання фінансової грамотності. Можливо, тут ще може бути момент, що ви можете самостійно вивчати цю фінансову грамотність і зараз, як підказка, йде зберігати не менше імпульсивних якихось витрат, тому що вам це потрібно буде в найближчому часі для вашого розвитку. Далі вам допоможе удосконалення, знову навчання, навчатися в когось чомусь новому. Ну так, більше тут, знаєте, про зміну роботи або про спробу нового взагалі заняття. Щось новеньке ви будете <clears throat> пробувати робити, і це вам дасть результати. Єдине, що як порада, це вам має подобатись. Не лізьте туди знову, що вам взагалі не до смаку.
Комусь тут може допомогти поїздка, переміщення, мандрівки, просто більше гуляти на свіжому повітрі для того, щоб зцілити свій емоційний стан, тому що емоційний стан ваш впливає на ваш матеріальний стан. Коли емоції нестабільні, інформація, яка до вас іде, вона перекручується, вона змішується з багном і виходить якась біліберда, скажімо так. Так, і ще тут знову про емоційний стан. О, супер взагалі. Вчитися відпочивати вчасно. Я прям вам по пунктам зараз <laughs> записую. Перше, відпочивати вчасно, не загружати себе, не переживати постійно за ті гроші. Ви все робите поступово і правильно. Друге, комусь тут треба дорозлучатися, дозавершати справи з документами, або щось таке, що довго тягнеться, його треба завершити. Це на вас тисне, це вам не дає також отримати якісь знання. Інтуїція вам зараз підказує, що вам треба робити. Або ж це я, <laughs> таролог Євгенія, вам говорю, а ви слухайте, записуйте, і все у вас буде добре. І третє, іти туди, куди ви собі націлились. Комусь тут прям треба починати власну справу. Брати все в свої руки, тому що у вас є всі ресурси, у вас є руки, у вас є любов до якогось заняття, у вас є розум, і енергія вам уже дається. Єдине, що треба це все втілити і отримати вже фінансові блага. Потім, бачите, тут пентаклік лежить. Тому берете все, що у вас є, акумулюєте, розширюєте і переводите в гроші. Тому дійсно, в когось тут прям буде, хтось відкриє ФОП <laughs> цього року. Надіюсь, це буду я. Так. Тому я вважаю, шикарний розклад. У вас все є. У вас є і розум, і інтуїція. Єдине, що у вас є така недооцінка себе, і ви себе трошки стримуєте. Боїтеся прям взяти зараз і побігти. Тому по королеві жезлів це знову така відьмочка. Це людина, яка відчуває, що правильно зробити, але не довіряє цій своїй інтуїції, через це втрачає свій час. Тому я бажаю вам вже вчитися прислухатися до себе, виходити з цих обмежень, з цих думок, які вас спиняють. Тут, бачите, ви самі собі руки зв'язали, ноги вільні, ви можете йти, але не хочете бачити свій потенціал через страхи, в когось тут через те, що під боком хтось підгавкує і тягне в різні сторони, в когось тут сімейна тема. Або ж у вас є багато обов'язків якихось пов'язаних із сім'єю, які вас стримують. Але я вам скажу одразу, що тут із сім'єю ви можете делегувати і скинути частину обов'язків на когось іншого. Подумайте, ви можете, я вас вірю. Тому що, бачите, <laughs> карти не встигають за мною, коротше. Трошки скинути з себе тягар обов'язків, тягар негативних думок і минулого. І тоді ви вийдете з цього стану, хтось тут пороздає вже нарешті ті нещасні борги і отримує вже нові доходи. <laughs> І будете радіти тут. Єдине, що направляйте свою енергію туди, куди потрібно, і все у вас буде. Дякую, що прослухали мій розклад. Нагадаю, що вам треба робити. І бажано записатися до мене на особистий розклад, якщо у вас є таке бажання. Пишіть мені за номером, який я тут десь закріплю. Ідіть до мене в Інстаграм, в Тікток. Рада вас чути і натхнення вам для просування в житті.